Найщиріші вітання летять до Берліна з днем народження нашій дорогій мамі Танюшці Розенкранц від Олі, Гриші, Максима та Станіслава Симптома. Ти приклад сили, енергії і натхнення. Ми цінуємо твою стійкість і любов, твою душу і відвагу. Ти найкраща мама, що вчить нас жити і надихає своїх пацієнтів. Бажаємо крепкого здоров'я на всі твої літа. Хай Бог допомагає і благословляє твоє щасливе життя. А також лине вітання від найкращого народного артиста України. Натхнення побільше дарую у ваше легке життя. Бажаю мати все, що хочеться, і здобувати велике майбуття. Нехай біди вас не знають, хвороби обминають завжди. Хай любов і кохання палке у вас відкривається залюбки. Живіть без тривоги, без смутку і печалі. Дарую вам усмішок багато, щоб ви жили весело і надалі. І для вас. Мамо дорога, мамо молода, ми тобі бажаємо великого добра. Мама до душі, красива у житті, щоб була все доля гарна на землі. Мамо дорога, мамо молода, ми тобі бажаємо великого добра. Мама до душі, красива у житті, щоб була все доля гарна на землі, щоб була все доля гарна на землі. З повагою ваш найкращий співак, поет, композитор, народний артист України, майбутній переможець Євробачення, легенда світу, король України, ваш неперевершений Андрій Мацеако. Слава Богу і слава Україні!